Як завжди. Бо я вже бачу, що ви не зовсім діточки. Я пам'ятаю, яким ми вас взяли в восьмому класі, виросли ви сильно. Я б навіть сказав так, але в розумовому, мені здається, мені здається, у вас відбувся так званий фазовий перехід. Це перехід за ці роки. Стрибком. Ви дуже сильно змінились. Виріс отак. Це так званий перехід, фазовий перехід першого роду. І, ну, повірте, я розумію, що всі повірять, що це не мій не перший випуск взагалі учнів зі школи. Завжди одне й те ж саме. Мені дуже радісно, що ви все ж таки пройшли, але трошки сумно, бо звик до вас. Да, можливо, візьмемо знову маленьких, і знову будемо вчити, піде далі все вперед. Я можу сказати, що з цих великого кількості випусків, які в мене були, в мене були часто дуже хороші не тільки окремі учні, а цілий випуск. Там великий клас, і з нього багато дуже успішних. І мені важко порівнювати те, що вже реалізувалось, з тим, на що я е, маю перспективи. Але мені здається, що це був мій один з найкращих класів, який я випускав. Найбільше, найбільше диво, що в таких важких умовах я ніколи не вчив дітей. Страшне. Все відбулося. Ще до початку війни був, був ковід. І ми, але як так відбулося, я думаю, що це за третім законом Ньютона, що дія породжує протидію. Я навчився працювати через комп'ютер. Ви навчились бути більш відповідальними, бо провести справжню контрольну по комп'ютеру, ну, як на мене, неможливо. Так, щось схоже, але неможливо. Ви багато чому навчились. У вас багато було бажань, у вас серйозні вміння у багатьох.
І я б хотів, щоб ви, а оце дає дуже важливо, що дає наш ліцей. Він вам дає можливість визначитись, чого ви бажаєте в житті, який напрям ви виберете. Чи більше. І я вам раджу одне: не зраджуйте свої мрії. Да, будуть якісь зміни в житті і так далі, але спробуйте йти до своєї мрії і станьте тим, ким ви хочете стати. А я вірю, що це буде. Дай Боже, оскільки ми працюємо на майбутнє, дай Боже, мені це побачити.
Дорогі учні, сьогодні настав той день, коли ви нарешті перейшли, переходите. От сьогодні останній день вашого дитинства, а далі вже наступить доросле життя. Обираючи наш ліцей, ви потрапили в одну із е, найкращих шкіл не просто Києва, а України. І можу вам точно стверджувати, що це під, по відозвам своїх випускників, що е, за нашими учнями, за нашими випускниками ганяються по всьому світу. І завжди радіють, що таких гарних студентів, аспірантів і взагалі науковців отримали. Е, ви пов'язували з П Н Л якусь свою заповітну мрію. Плекайте цю мрію і втілюйте її у життя. Проте у наш непростий час досить важко буде це зробити. Але ви у нас найкращі учні, дуже приємно було з вами працювати. Я знаю лише одинадцятий В, але подивившись відео, побачила, що інші класи зовсім не гірші. Було одне задоволення працювати з цими дітьми і, відповідно, я вас прошу тримати надію на найкраще життя і втілювати свою мрію.
Ми провели певний відтинок життя разом. Пробували навчити вас думати, може, ви нас цьому вчили. Життя покаже, що вийшло. Успіхів вам!
Дякую. До випускників звертається.